Вітаю вас, діти! Подивіться, який яскравий колір. Це червоний. У світлофора є три кольори, але один із них найголовніший – це червоний. Діти, покажіть у світлофора червоне світло. Так, це воно. Коли горить червоний, що ми робимо? Ми стоїмо. Це означає стоп. Покажіть, будь ласка, і ви ручкою. Стоп! Сьогодні, діти, ми будемо малювати особливий важливий червоний колір світлофора, який нам говорить стоп, зупинись, не можна йти. Та перед роботою розігріємо свої маленькі пальчики. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій. Йти далі неможливо. А жовте світло загориться. Не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі йдуть. Для сьогоднішнього малювання нам потрібно білий аркуш паперу, червона фарба та серветки вологі для охайності. Малювати ми будемо сильними нашими кулачками та пальчиками. Кулачок занурюємо у фарбу, робимо відбиток і проговорюємо «Стоп!». Ой, який гарний великий червоний кружечок у нас вийшов. Спробуємо зробити ще й маленькі кружечки. Малювати ми будемо пальчиком. Занурюємо пальчик у фарбу. Будемо робити відбитки і проговорювати. Стоп! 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 Який яскравий гарний знак «Стоп» ми намалювали. Гадаю, ви запам'ятаєте червоний колір і що він означає, коли горить на світлофорі. До зустрічі, мої любі!